Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами, як завжди, Світлана та мої чарівні орхідеї. Знаєте, досить довго я ламала голову над тим, на яку ж тему зняти для вас наступне відео. Як тут питання вирішилося само собою. Тому що перечитую ваші з задоволенням коментарі, а також свій дірект в Інстаграм. І одна із підписниць мені в Дірект написала таке повідомлення, що я роблю із своїми орхідеями, що у багатьох вже дівчат, і в неї також вже давно орхідеї відцвіли, вони вже перейшли давно в стадію активного росту, вона вже чекає від них активно нових цвітоносиків, але чому мої орхідеї ось так ще пишно квітнуть? Квітне у мене ще багато орхідей. Ну, друзі, скажу вам так, ну, як багато квітне у мене орхідей, можливо, із всієї колекції відсотків 20, так, в мене ще квітне. Тому я цього заперечувати не буду, я, звісно, тішуся їхнім цвітінням. Ну, можливо, комусь із сторони здається, що так, орхідей дуже багато ще квітне, але все ж таки у мене і колекція не маленька. Можливо, якщо у людей декілька орхідей, то, звісно, якщо вони одночасно всі випустили цвітоносики, одинаковий період часу квітнули, тому вони і водночас після свого цвітіння скинули літнє цвітіння і вже активно перейшли в стадію росту, активного нарощення листової та кореневої маси. А так як у мене орхідей багато, то між тих орхідей, які також вже відправилися на відпочинок, є декілька орхідей, які все ще продовжують своє цвітіння. Ось, наприклад, у мене орхідея Грація. Ось така неймовірно чарівна орхідея. Як же, друзі, я її хотіла до своєї колекції, ви собі навіть уявити не можете. А все почалося з того, що саме цей сорт я побачила у однієї дівчини в Інстаграм, але в неї вже, знаєте, була така доросла ця орхідея. Видно, що це не молода рослинка, недавно куплена, це вже давно домашня орхідея. І на той момент, коли я побачила фото цвітіння цього сорту, на той момент в неї було, мабуть, 2 або 3 цілком домашні цвітоносики, і не із пробуджених бруньок, а цілком повноцінні цвітоносики. Вони дуже гарно визирали з пазух, і коли вони розкрили ось такі букети пишні, ну це було неймовірне видовище. І коли я побачила її в продажу, я не могла не придбати її. Ну, ви знаєте, що в якому стані інколи мені приходять орхідеї, тому я недовго тішилася її магазинним цвітінням. Через деякий час я магазинне цвітіння зрізала і відправила свою красуню також на відпочинок, щоб вона готувалася вже до наступного цвітіння, щоб набиралася сил. Тому постійно В той період, коли мої домашні орхідеї вже масово випускали цвітоноси, я постійно до неї підходила і зазирала до неї в пазухи, коли ж в неї з'явиться цвітоносик. Ось той день настав, коли я також в пазухах своєї чарівної грації побачила цвітоносик. Це також, бачите, домашній цілком ось такий гарний цвітонос. Ось бачите, чим відрізняється цвітіння стандартної орхідеї від мультифлор, тому що мультифлор невеликі за розміром, невисокі, маю на увазі, цвітоносики, і вони із цих бокових сплячих бруньок дають ось такі розгалудження, і тому виходять у мультифлор такі дуже гарні пишні букетики, таке пишне цвітіння. Обожнюю просто такі орхідеї, і хто, друзі, хоче або ще в пошуках ось якихось таких пишних красунь і довгоквітучих красунь, тому що це також не менш важливо, то орхідея Грація – це саме те, що я можу вам порекомендувати. Ця орхідея квітне вже в моїх домашніх умовах дуже і дуже довго. Досить гарно ще тримає свої квіти, вони на вигляд ніби недавно розпустилися. Ось, і хочу показати вам, що вона ще буде тішити мене своїм цвітінням ще не один, я так думаю, місяць, тому що вона продовжує дорощувати свої бутони. Бачите? Ось тут також новенькі бутончики, вона дорощує цвітоносики, дуже гарна красуня, в неї такі ніжні квіти, нагадують літо. І це саме те, що зараз нам необхідно. Знаєте, так приємно, коли за вікном похмуро, така не дуже така весела, скажімо так, погода. А коли підходиш до своїх красунь, дивишся на них і на душі одразу стає так тепло, спокійно. І, одним словом, люблю насолоджуватися їхнім цвітінням. Ось, також в неї така гарна листова розеточка. Ось, бачите? Нарощує вона вже третій листочок в моїх домашніх умовах. Ось. І, знаєте, я так в такий період, коли я так злякалася, що вона в мене гноїть шию, бачите, червону таку пляму від Максиму. Ось тут я побачила, що в неї жовтіє листочок, але проблема була не в тому, що гниє шия, а через те, що саме через те він і жовтів. Але, на щастя, все добре, я спокійна. Знаєте, мені так спокійніше, коли я бачу якусь проблему, одразу взяла Максим до рук, намазала і потім спокійно, як кажуть, сплю вночі. І я впевнена, що з моїми орхідеями все гаразд, аніж чекати, залишати цей процес на інший раз, щоб переконатися, чи там у орхідеї гниль, чи ще щось. Я краще лишній раз там намажу, потрібно, не потрібно. Це взагалі не шкідливо для орхідей. Ви знаєте, що Максимом я навіть стимулюю ріст коріння у своїх реанімашок, тому я люблю цей препарат. І давайте перейдемо до наступної орхідеї. Це орхідея Клівленд, також це її перше домашнє цвітіння, ось такий в неї цвітоносик. Вже більшу частину своїх бутонів вона відкрила. Останнім часом спостерігаю за дівчатами, що вони не дуже полюбляють венозні орхідеї, ну, цвітіння венозних орхідей. Але я вам скажу, це дуже гарна орхідея. В неї, знаєте, настільки ніжні ось ці пелюсточки. Знаєте, чула не один раз такий вислів, коли говорять, що на дотик квіти ніби воскові, але, знаєте, в цієї орхідеї не те, що воскові пелюсточки, а вони ніби, знаєте, такі бархатисті, такі приємні на дотик. Ну, взагалі, я не можу передати вам їхню структуру ось цих квітів. Ну, дуже гарна квіта. Ось бачите, вже заговорююсь, дуже гарні в неї квіти, дуже ніжні. Ну, я не знаю, як можна там поділяти венозна, не венозна. Я люблю всі орхідеї, головне, що вони здорові, вони гарно квітнуть. І ось так, купувала я цю орхідейку як оцінку і відцвіташку, тому що вона на той момент не квітла. Ну, я побачила, тому що на горщику є назва, я порівняла, знайшла в інтернеті її фото. До речі, квітне вона також дуже пишно. На фото вона квітла на декілька цвітоносиків, тому і цвітіння було дуже гарне. Але подивіться на моє перше домашнє цвітіння цієї орхідеї. І скажу вам, що ну, також не скудне таке цвітіння, також дуже гарне. Ось така в неї листова розеточка, бачите? І вона все ще не пересаджена, вона сидить в магазинному ґрунті, в магазинному горщику. І думаю, коли вона відцвіте, обов'язково я її пересаджу вже в свої звичні домашні посадки. Зроблю це із величезним задоволенням. Ви знаєте, я це люблю робити. Я тоді спокійна, що мої орхідеї знаходяться в хорошому ґрунті і все, що їм потрібно, у них є. Ще трошки розповім вам про цю орхідею, чого тільки зараз вона в активному цвітінні. Вона видала цей цвітоносик десь приблизно всередині літа. Я ще так здивувалася, тому що, знаєте, дуже дивно, коли орхідея видає в літню пору, ну, в такі спекотні літні дні, цвітоносик – це щось таке, знаєте, дивне, тому що ми знаємо, що наші орхідеї квітнуть двічі на рік.
Ну, є деякі сорти, за винятком, які квітнуть цілий рік. Це наші улюблені дикі коти, які постійно дорощують свої цвітоноси, постійно квітнуть і можуть це робити рік або навіть більше. Тому для мене це було дуже дивно, коли в пазухах цвітоносик ось цієї орхідеї. Спочатку я подумала, що, можливо, через високі, високі температури орхідея видала діточку, але ні, це був дуже гарний цвітоносик, він дуже гарно розвивається. І подивіться, зараз він ось так виріс, сформував таку кількість квітів. Ну і, звісно, я зараз насолоджуюся його цвітінням. Ну і давайте трошки я вам покажу свої орхідеї, які стоять у мене тут в коридорі на підлозі. Ось квітне в мене ще, ну, це магазинне цвітіння, бачите? Ось така орхідейка, руденька, риженька, дуже гарна. Ось бачите, і більшість орхідей, які я замовляю, магазинне цвітіння, вони приходять ось така кількість у них квітів 4-5, а потім як вони з часом квітнуть в моїх домашніх умовах, то це дуже і дуже приємно, коли бачиш різницю. І ти розумієш, наскільки добре цим рослинам у мене, тому що, ну, як кажуть, я бачу плоди своєї праці. Тут у мене квітне ось такий білий каскад. Бачите, також дуже гарна орхідея. Біленька, обожнюю їх просто. Ось таке слоненятко. Ось це вже декорують мої горщики мої діти. Також хочуть внести якусь свою частинку для моїх орхідей. Ось з їхньої сторони такий красивий жест. Кажуть, що ось такі шишки будуть таке невеличке доповнення до ось цих моїх квітучих красунь. Бачите, яка також кількість ось цих білих квітів. Дуже люблю, друзі, білі орхідеї. В будь-якому їхньому цвітінні, чи це мультифлори, чи це стандарти. Ось тут, друзі, в мене, подивіться, орхідея Білий бігліп. Просто я не встигла його ідентифікувати, чи це ось цей Crystal Water, чи це інший, але не дивлячись на те, що я його недавно пересадила, він як всередині горщика наростив дуже багато кореневої системи, так і поза горщиком ось така в нього кількість ось цих повітряних коренів. І він мені видав вже цвітоносик. Знаєте, спочатку я почала переживати, тому що він його видав, ось він який вже. Потім його трошки призупинив в розвитку, і потім він знову його почав ростити. Ось тепер я спокійна, я його не чіпаю. Тут він в мене постійно стоїть. Не знаю, чому він його трошки затормозив у розвитку, але я радію через те, що він все ж таки одумався і почав цей цвітоносик розвивати далі.
Ось тут у мене, подивіться, також ось такий монстрик. В нього росте новий листочок, бачите, квітне ось ця орхідейка ось так. Це така бускова гарна орхідея. Вже також я їй після зйомки цього відео зріжу ось ці квіти, тому що вони вже потихеньку відцвітають. А ось тут в мене, друзі, ось таке диво, це полуничний пиріг. До речі, в мене їх два. Дуже хотіла цей сорт собі до колекції, він дуже гарний. Подивіться на його ось ці нереальні квіти. Просто я в захваті. Тож, один я купила, інший я виграла, тому у мене їх аж два. Вони зараз обидва квітнуть. Ось подивіться, яка цікава форма самої квітки. І ось так він у мене ось тут квітне на дві гілочки. Дуже гарний такий сорт орхідеї. Ця у мене орхідея квітне також дуже довго. Це також пишна мультифлора. Це мій подаруночок на мій день народження. Квітне вона ще з липня місяця. І самі порахуйте, яку кількість часу квітне ось ця чарівна мультифлора. Дуже ніжна, така жовтенька, така яскрава. Ось така чарівна орхідея. Також квітне у мене Стеленбош. Не знаю, в чому причина, видала мені тільки ось 4 квіти, але вона ось такий у мене немаленький монстрик. В магазинному ґрунті вона після пересадки, можливо, і через те вона видала таку невелику кількість квітів, але в магазинному ґрунті, коли я її тільки не отримала, її квіти я після покупки одразу зрізала, і з бокової бруньки вона мені видала була цвітоносик, який квітнув аж на 14 таких шикарних квітів, ось таких, ну уявіть, який це був каскад, ну це було щось нереальне. Я, мабуть, і відео викладувала в Інстаграм, чи тут вже, я не пам'ятаю, але це було щось нереально, дуже гарна орхідея. До речі, в мене їх дві, я собі прикупила ще одну, вона йшла в уцінці дуже дешево, тому мені так шкода, друзі, коли я бачу дуже класні сорти, навіть якщо вони на перший погляд простенькі, але я знаю, що вони дуже гарно квітнуть і їх просто гріх не взяти. Вони трошки адаптуються, а потім дуже-дуже нереально круто квітнуть. Ось забрала зеленого свого дракона, нарешті зрізала я йому цвітоносик. Подивіться, що він витворяє, куди вже ростить свої ось ці щупальця. Ну, Стеленбош, я бачу, хоче в гості до зеленого дракона, а зелений дракон, бачу, навпаки, хоче до горщика Стеленбош. Бачите, ось Подивіться, в Стеленбош навіть корінчики трошки темненькі. У зеленого дракона вони ось такі яскравого кольору. Нарешті, друзі, він відцвів. Боже, він так довго квітнув, тримав свій ось цей важкий каскад квітів. Я його вже відправила на відпочинок, поки що не бачу нічого, тому ні, вже бачу. Покажу вам згодом. Ось він почав відсушувати ось цей листочок. Ну, нехай, можливо, так він витратив дуже багато сил під час цвітіння. І ось він вирішив ось цей нижній листочок відсушити. Ось, подивіться, друзі. Ну, я, знаючи його, для мене це не є новиною, але я не думала, що це буде так дуже швидко. Ось, не пройшло й 2 тижнів. Він вже будить нову бруньку для цвітіння. Ну, такий невгамовний у мене цвітун. І хочу вам, друзі, показати свою неймовірно чарівну красуню. Ну, вона не квітне, але ви тільки подивіться на ці розміри. Це орхідея Преторія. Наскільки вона була простенька, вона, друзі, не пересаджена. Вона була мною придбана як від цвіташка, сорт був пробитий на горщику, але це така була, на перший погляд, ну, ніяка рослинка, всього-навсього 4 листочки. І зараз ви подивіться, у що ця орхідея перетворилася. Подивіться, ну це якийсь гігант. Я просто не можу підібрати правильних слів. Все, що вона в мене не пересаджена, недавно вона відцвіла, я їй зрізала цвітоносик. Квітла вона на чарівним каскадом на пробудженій, ну, цвітоносик в неї був із пробудженої бруньки. І зараз я чекаю, поки вона піде в активний ріст, поки в неї корінчики підуть активніше в активний ріст, і я обов'язково її пересаджу в ось це кашпо. Бачите, вона в мене так стоїть, інакше вона б в мене впала і, не дай Бог, зламалася. Ось тут у мене чарівний бігліп, в нього цвітоносик з точки росту, бачите? І тут він мені, можливо, надумав квітнути, не знаю. Можливо, дасть діточку, можливо, буде квітнути. Подивимось. В будь-якому разі, це хороший результат. Рослинка розвивається і хоче жити далі. Ось цей також бігліпчик білий, який квітне на 3 одразу цвітоноси. Бачите, вже потихеньку деякі квіти він скидує, бачите, відсушує. Ось так він гарно квітне. Ось такі неймовірно цікаві квіти із такою гарною губкою. Також, друзі, продовжує своє цвітіння ось ця чарівна красуня. Також в неї ось таке розгалудження, і я побачила, що вона також мені продовжує дорощувати свій цвітоносик. Також дуже щедра орхідея на цвітіння, дуже щедрий сорт на цвітіння. Ось, якщо комусь подобається, обов'язково можете собі придбати.
Бачите, ось так вона виглядає, дуже гарно, дуже ефектно, квітів немало. Тому ось так вони у мене зараз квітнуть. Ну, кого показати вам ще? Покажу вам ще свого гіганта орхідея Будапешт. Подивіться, що він витворяє. Ось я його вже трошки підперла ось таким, ну, чим змогла, зробила йому таку опору. Він у мене просто нереальний. Зняла я вже з нього діточку, ось його листочки. Дуже чекаю на його цвітіння. Дивіться, корінчики також в активному рості. Ось такий гігант в такому подвійному горщику він у мене. Ну, взагалі, дуже чекаю на його цвітіння. Ось на самому верху в мене бігліпчик. Забула, як називається, але <laughs> красивий бігліпчик. Тому ось такі, друзі, у мене квітучі гарні справи. Не всі в мене орхідеї квітнуть зараз, тільки такий невеликий відносно відсоточок, але квітнуть. Тому, так як вже у нас за вікном активно вступила в права осінь, нам вже потрібно задумуватися над тим, що нам вже скоро потрібно, не встигли ми ще зняти захист з вікон, щоб наші орхідеї не отримували опіки від сонця, як нам вже потрібно буде думати над тим, чим же нам утеплити наші підвіконня, наші місця, де знаходяться наші красуні. Дай Бог, ця зима не буде такою важкою, як минулою, в плані вимикання світла і так далі. Ну, але побачимо. Якщо що нам судилося, так і буде, я так вважаю. Головне, що ми продовжуємо жити, рухатися вперед, а наші орхідеї нам в цьому допомагають. Ну що, друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Радію, що ви залишаєтесь на моєму каналі, що вам разом зі мною дуже цікаво. Роблю для цього все можливе, тому завжди рада бачити вас на своєму каналі. З задоволенням читаю ваші коментарі і з задоволенням на них відповідаю. Тож, як завжди, на закінчення свого відео я хочу побажати вам, як завжди, тільки здорових орхідей, пишного та яскравого цвітіння та до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!